Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро українською. І я хочу наголосити про те, що я відновлюю роботу на своєму каналі українською. Я буду виставляти розклади. Ми будемо спілкуватися про магію, про таро на будь-які теми. І якщо я не охвачую по якимось там причинам якусь тему, яка вам цікава, ви можете мені написати у коментарях, про що ви би хотіли поспілкуватися, яку тему ви би хотіли зі мною обговорити, що вас цікавить. І не забувайте ставити лайки. Зараз я починаю канал українською з нуля, і мені дуже-дуже потрібна ваша підтримка та допомога. Ваші лайки, ваші коментарі допомагають моєму каналу просуватися. І так, сьогодні ми будемо з вами спілкуватися про захист. Я назвала сьогоднішню тему «Як захиститися від негативу». І сьогодні я дам в кінці цього відео вам обряд конкретний на захист на дві чорні свічки. Будемо ще сьогодні щось робити таке дуже цікаве. Давайте поспілкуємося і я розповім про негатив взагалі. Що таке негатив? Негатив – це фізичний прояв нефізичного втручання до вашого особистого простору, до вашого життя. Це прояв на вашу енергетику, це вплив на ваші думки, на ваше оточення, це вплив на те, що вам цінно, на будинок, на оселю, на дім, на машину, наприклад, або на роботу і так далі. Негатив може проявляти себе в побуті, а може проявляти себе небачливо, да? Тобто так, як ми не можемо побачити на якомусь рівні енергетичному, наприклад, який не піддається розумінню і який ми не можемо побачити. Тобто, підводячи таку смужечку, скажу, що негатив може проявлятися на вас особисто, да? Тобто негатив проявляється на вас особисто, тобто ви відчуваєте, да, цей негатив. Він може бути на вашому оточенні, Тобто, це що може бути? Ваші друзі, це може бути ваші рідні, ваш чоловік, діти там і так далі. І це може вплив бути на будинок. Ну, давайте я напишу оселя взагалі, тому що це може бути і оселя. Це може бути все, що завгодно. Да? І будинок, і квартира, там, і так далі. Робота, там, автівка і так далі. Тобто негатив може бути на вас, на вашому оточенні і на вашому будинку. Давайте зараз я коротесенько розповім про те, ця інформація буде корисна багатьом із вас, тому що вона допоможе вам зрозуміти природу цього негативу. Дуже багато людей, які звертаються до мене, вони розповідають: ну, Наталі, скажи мені, будь ласка, чому воно так буває? Ось я вам розповім чому, а потім розповім, як від цього захиститися. Отже, негатив, в залежності від того, на що він був направлений, на вас, на ваше оточення або на ваш будинок, тобто на те, що вас оточує, да? Він може проявлятися іншим по-різному, іншими варіантами. Якщо на вас негатив, то ви будете почувати себе погано. Це погане самопочуття. Перш за все, ви починаєте себе погано почувати. Може там піднятися тиск, може початися проблеми по жіночому, проблеми з гормональним циклом, може вдарити по щитовідки, може вдарити по ЖКТ, може піти на тіло, на здоров'я саме на вас. Да? Тобто це буде стосуватися вже вас особисто. Наприклад, ви можете почати хворіти, ви можете побачити, що у вас щось не складається, або речі, які ви робили раніше, і вони дуже швидко, дуже просто і скоро вирішувалися, зараз починають йти якісь перешкоди, нічого не виходить, весь час якісь палки в колеса, щось не так, нічого не виходить. Ви можете відчути, що у вас нема грошей, вони кудись йдуть, ви погано спите, вам сняться якісь погані сні, кошмари, там щось таке. Тобто ви відчуваєте негатив саме на собі. Це прояви, які є на вас, на оточенні. Це відбувається на вашому оточенні, тобто на дітях, на чоловікові, на батьках, на знайомих, тих знайомих, з якими ви дуже тісно спілкуєтеся. Це люди, які максимально приближені, наближені до вас. Що це означає? Це теж погане самопочуття, але є певні такі ознаки. Наприклад, алкоголізм.
Людина починає дуже сильно налягати на алкоголь. Наприклад, чоловік не пив, не курив, все було нормально. І тут раз несподівано почав пити алкоголь. Це теж прояв негативу. Це може бути, наприклад, підняття сварок, сварки в домі. Ось ви жили нормально, і тут вдруг почали лаятися один з одним, да, якісь скандали почали відбуватися, якісь проблеми постійні, да, регулярні. Це може бути, наприклад, відсутність взаємопорозуміння, да, відсутність порозумінь. Тобто ви вдруг несподівано починаєте погано розуміти, що від вас хоче ваш партнер. Ви не розумієте, як себе поводити з ним для того, щоб ваші стосунки стали комфортними. Наприклад, якщо це діти, то ви починаєте сваритися з дітьми, вони починають погано вчитися, да, в них немає там якоїсь, наприклад, тяги, да, до навчання. Ну, тобто ви розумієте, що щось не так, але ви не можете це проконтролювати, ви не можете на це вплинути. Все це є причини негативу на вашому оточенні. Якщо це стосується вашого будинку, машини і так далі, це може бути аварії, якісь поломки. Дуже часто, коли є негатив, то починає першим, що бере на себе, це домашні тварини, або це автівка, будинок, це постійні якісь проблеми. Це починає ламатися машина весь час, щось відбувається. Ви не встигаєте до СТО приїжджати, як нова поломка, щось стається. Це може бути постійні прірви якісь в будинку, в хаті. То прорве трубу, то зламається якась побутова техніка, одно, друге, третє, то вас заливають сусіди. Зрозуміли, да? Тобто тут на побуті, тут вже побут у вас страждає, і це виливається в гроші. Тобто ви витрачаєте багато грошей на те, щоб це відремонтувати, відновити. Тобто це в будь-якому плані впливає на ваш матеріальний канал, якщо це на будинок, оселю, роботу, автівку, якщо на ваші стосунки, на оточення, на дітей або на чоловіка, на батьків і так далі. Тут стосунки, да, тобто емоційна сфера, сфера кохання там і так далі. Якщо на вас, то це, безумовно, все стосується здоров'я і самопочуття. Ось який негатив може бути. І, безумовно, людина, яка цей негатив наводить, вона може це робити певними методами. Да? Не просто ви сиділи, нічого не робили, і тут вам на голову щось сталося. Негатив може проявляти себе. Негатив може проявляти себе через фізичний контакт.
Чому через фізичний контакт? Що це означає? Коли у людини, яка робить негатив, є доступ до вас особисто, або там до вашого чоловіка, або там до вашої дитини, в залежності від того, як ви взаємодієте, що це за людина, яка цей негатив до вас приносить. Тобто це може бути, наприклад, людина приходить, займає гроші, приходить, просить сіль, хліб, якісь речі з вашого будинку, щось займає. Займи мені там гроші, займи мені там щось, якусь річ. Дай поносити твоє плаття або вбрання якесь там, щось таке. Це може бути якісь подарунки, яка людина до вас приносить. Може приносити вам якусь їжу, що ви не можете відмовитися. Ой, дивися, я тут спекла там пиріжок, ой, на, тримай. Може це бути через, наприклад, це може бути через солодощі, подаруночки. Ой, дивися, я тут щось взяла, там ось і тобі взяла, і ой, дитиночки візьмі. Пригощати вашу дитинку, наприклад, солодощами, знаючи, що ви не можете її відмовити, бо в дитини забирати цукерку, звичайно, ніхто не буде. Да? І тут ось воно так проявляється. Тобто фізичний контакт. Людина повинна фізично якось, або це через доторкання може бути, людина може штовхнути вас, особливо звертайте увагу, якщо людина до вашої спини торкається, вона починає вас бити, хлопати по спині, стучати в спину. Це означає, що вона через ці рухи вона передає вам негатив. Це дуже такий битовий негатив, зглаз, дурне око, дуже класно і дуже швидко ось так людині віддати. Дуже часто це відбувається. Також це може бути через думки. Це прокльон, слова, думки, тобто людина проклинає, вона прокльони вам надсилає, вона думає про вас погано, вона розпускає плітки про вас, вона зазвичай вас в чомусь там звинувачує і так далі. Тобто це через думки. Ну, це менталка, да, ми можемо так сказати, ментальний рівень. Дуже часто багато людей, які в очі тобі улибаються, такі посміхаються, такі ріднісінькі, знаєте, такі класні, а за спиною починають себе поводити, як, я не знаю, ну ось так, прокляття, там якісь там негативно про вас кажуть, там про дітей щось кажуть і так далі. Або, наприклад, скажуть щось, да, це теж через вербальне може щось сказати.
Але все рівно людина до вас погано ставиться, тобто в неї таке зазвичай погане ставлення в думках. Далі, через симпатичну магію, симпатика. Що таке симпатика? Це означає, коли йде взаємозв'язок з вами через фото, наприклад, через тварин, через ваше волосся, піт, нігті, через кров дуже часто, через жертву якусь, там зарізали курку, зарізали тварину якусь, використовують бджіл, ос і так далі. Тобто те, що пов'язує вас з якимось об'єктом, на який вони переносять свій негатив. Це конкретна магія. Руни так наносять, там багато обрядів є, багато сільської магії через це працює і так далі. Тобто я дуже поверхньо все розповідаю для того, щоб просто у вас склалося певне ставлення, певне розуміння, про що ми розмовляємо і про що я розповідаю, що воно таке. Але як ми його знімаємо? Краще всього ми звертаємося до спеціаліста. Чому? Тому що, по-перше, у мага, у спеціаліста, який цим займається, вже є свої методи взаємодії з негативом, є певні духи та сили, певний так званий егрегор, який вже нароботаний, в якому є певні духи та сили, які захищають людину, яка знає, як це перенести на себе, там, як з цим працювати, щоб воно знялося і так далі. В будь-якому разі краще це зробити, як знімати, да, через спеціаліста. Але є головне правило, яким я хотіла би з вами поділитися. І ви можете, знаючи і використовуючи це правило, зробити собі краще. Запам'ятайте, ніколи не беріть в руки те, що ви знайшли у себе, або якщо вам щось дають в руки. Йдете по вулиці, вам дають якусь гілочку. Жіночка підходить, на, тримай, дарить якийсь там букет квітів, дарить свічку, або приходить якась сусідка, родичка, щось вам передає. Не беріть в руки. Якщо ви знайшли підклад, знайшли голку, знайшли волосся, знайшли птаха і так далі, не торкайтеся руками, не беріть в руки. Друге правило, воно теж пов'язано з цим, не спілкуйтеся з цими людьми, уникайте контакту з людьми, які можуть принести вам негатив. Ви повинні вже розуміти, що в кожного десь плюс-мінус є в оточенні люди, які заздрять, які не хочуть, щоб ви працювали разом, які просто через якісь свої особисті обставини бажають вам зла, і вони не хочуть, щоб ви між собою нормально взаємодіяли, вони хочуть, щоб у вас були певні проблеми постійні, вічні такі проблеми, щоб ви один з одним Там, щоб у вас все було погано. Вони хочуть вашу уходу з роботи, вони хочуть, щоб у вас була бідність. А як так? У неї краще, ніж у мене. Так не можна. І давай дурне око, плітки там і все інше. Уникайте контакту з людьми, від яких є негатив. Ви підозрюєте людину в негативі, або людина якось проявила себе, закривайте контакти. Навіть якщо ви думаєте, що це незручно, що я не буду себе нормально почувати. Коли дуже часто люди в оточенні, нібито, особливо в кого є маленькі діти, нібито норм. Там, ну, нічого такого не було, ми зняли, там краще стало, трішечки покращилося там, і так далі. Але це може бути на ваших діточках. Тобто ви не помічаєте того, що ваші діти страждають через цих людей, а ви по якимось своїм причинам не можете від них позбавитися. У вас є ці причини, але діти за вас відповідають, розумієте? Так, друге, що ще треба робити? Тобто це про захист, да? Захищаємо свій простір, уникаємо спілкуватися з людьми, які несуть негатив. Бачите, що вас кума глазить там, якесь щось робить. Не пускайте її додому, не запрошуйте, зустрічайтеся десь на нейтральній території. Все. Або там по якихось приводах, що вона не доходить до вашого дому. Далі, робіть чистку дома регулярно, чистіть себе, своїх дітей, своїх рідних. Чистити себе можна через церкву, наприклад, на якісь дуже великі свята і захист особисто ставити в тому числі. Не ходіть без особистого приводу на кладовище. Уникайте походу на кладовище взагалі. Бо я знаю багато дівчат, які знаходять в цьому таку, знаєте, певну романтику. Я піду на кладовище, там така спокійна енергія, я там відпочиваю. Ага, а потім якийсь мертвяк прикріпляється і не може зрозуміти, чому здоров'я пішло, чому там щось не ладиться. Ну, треба менш по кладовищам гуляти. Зрозумів? Також особливе місце займає церква. Я розповім наступного разу в якихось із наступних відео про те, як захищати себе у церквах, як захиститися, якщо похорон, якщо на кладовище йдете і так далі. Там є певні правила, і, безумовно, ви можете, да, ну, я розповім, але уникайте цього. І давайте я зараз дам такий невеличкий обряд, да, тому що як можна зняти, як можна поставити захист. Перше, це через свічну магію, на церковні свята, тобто на Водохреща, на Пасху, на Вербну неділю там і так далі, ви можете багато зробити обрядів на захист для того, щоб весь рік у вас все було нормально. Ви можете скажімо так, на церковні свята, як негатив взяти, так і позбавитися негативу. Це залежить від того, які правила ви знаєте і як ви себе будете поводити, да, в тих місцях. Але в будь-якому разі це працює. Це різні обряди, ритуали на воду, на вогонь. Це якісь використання предметів для захисту, наприклад, ікони, амулети, талісмани, прикраси, на які, відповідно, наговорюють спеціальні такі наговори, замовляння, молитви там і так далі. Я не рекомендую носити амулет, або навіть якщо це якась прикраса, носити в повсякденні. Його треба надягати на себе в певні моменти. Наприклад, коли ви кудись відправляєтеся по особистих справах, або щось робите, або знаєте, що не зможете уникнути зустрічі з людиною, яка несе негатив, там зрозуміли, да? Отже, техніка. Техніка дуже проста, даю максимально таку легку і просту, щоб будь-яка людина могла це зробити. Для цього вам знадобиться просто дві чорні віскові свічки, які ви повинні перед тим, як використовувати, потримати в руках буквально там, хвилинку, не більше. Для чого? Для того, щоб передати енергію, силу, яка є у вас, в вашому серці, в вашій вірі, в вашій душі, через енергію рук передаєте її на віск. Бджолиний віск дуже круто поглинає в себе, тому що це таке губчате віщество, яке поглинає в себе будь-що, в тому числі негатив. А і силою негатив і так далі. От ми зараз силою так наділяємо. Прям дуже спокійно це робите, з подумками про те, що ви хочете позбавитися негативу, що ви хочете захистити себе, своїх дітей, свій будинок, своє майно, свою роботу, що там у вас є від негативу. І потримали буквально хвилиночку. Потім ви скручуєте їх у скрутку. І поки ви скручуєте, ви робите це повільно. Треба читати ось який заговір. Ну, я це замовлянням називаю, ну, як хто на що вчився. Читайте так: Бог на небі, Бог на землі. Бог будь-де, а моя свічка мене береже. Як живі люди вогонь не гризуть, так і мене, Наталю, а ви кажете своє ім'я, жодні злі очі не візьмуть. Словам моїм ключ, ключ у морі, замок на запорі, амінь, амінь, амінь. Все, зробила.
Ставите цю свічечку на пропалювання. Пропалити її потрібно повністю до кінця, і ви повинні бути присутні при цьому процесі. Ви можете під час горіння свічки читати по віску, дивитися, як прогорає полум'я, на кого воно розміру, чи є на ньому налипки, якої вони форми. Можна читати по краплях, по воску, по вогню, да, розуміти, там може навіть ім'я з'явитися і так далі. Тобто ви використовуєте будь-яку інформацію, яка під час прогорання цієї свічки буде вам даватися. Після того, як ви повністю її пропалили, ви лягаєте спати, тому що вам повинен наснитися сон, і зранку, коли ви просипаєтеся вже, то захист починає працювати. Працює він у кожної людини особливий час, в залежності від того, наскільки сильний у вас негатив, як часто ви ставите захист. Але я раджу робити цей захист кожного місяця, один раз на місяць, один раз на лунний цикл, 28-29 десь йде лунний місячний цикл, це залежить від того, як ви відноситеся до 29-го дня. Він для вас повний чи не повний. Але взагалі це 28 днів, і раз на місяць ви ставите цей захист. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей обряд, зробили ви його чи ні, що наснилося, як пройшло все, чи довго тримався цей захист, як ви відчули себе зранку, які були відчуття під час роботи цього. Я дуже чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!